Друзі, всім привіт! А зараз буде анекдот від Макса. <clears throat> Бачите, знімаю у під'їзді, бо на вулиці що? Правильно, дощ іде. А моя професійна апаратура намокне. Та як я вам далі буду ці відіки знімати? А ніяк. Так що слухайте. Коротше, приходить до лікаря дідок. Сидить собі лікар в кабінеті. Іде такий старий дід, заходить, такий на палички єле йде. І заходить, лікар на нього дивиться, думає, що він до мене прийшов. Сідає цей дідок, каже: лікарю, ви там мої аналізи провірили? Він каже: ну провірив, в принципі, все нормально. А він каже: то скажіть, скільки раз на тиждень можна займатися сексом? Він так дивиться на нього і сміється, каже: ну, десь два рази в неділю. Він каже, в неділю два рази, так задумався. А в будні дні скільки?